Шановні глядачі дитячого телебачення, запрошуємо вас переглянути інтерв'ю із ученицею десятого класу Зуєвої Яни. Яна, яка визначна подія відбулася у тебе на днях?
шостого листопада в місті Миколаєві в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти відбулося нагородження учасників конкурсів та олімпіад.
А яку нагороду ти отримала?
Завдяки моїй вчительці з української мови, яка зараз є директором нашої школи, Аллі Вікторівні Трофименко, ми дослідили творчість письменника Тараса Григоровича Шевченка і довели, що Тарас Григорович Шевченко – перший український блогер.
А які в тебе по- враження від подій?
Я познайомилася з дуже багатьма цікавими людьми, і для мене честь стати переможецею конкурсу такого рівня. Я пишаюся своїми досягненнями.
Що ти хочеш побажати телеглядачам?
Друзі, приймайте участь в таких конкурсах та перемагайте!
Яно, дякуємо тобі за інтерв'ю. Бажаємо тобі нових звершень.